По високих горах пастир мій іде, стежкою вузькою овець своїх веде.
Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим. Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим. Любить пастир добрих, лагідних овець, та не любить гордих, повних зла сердець. Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим. Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим. Пастир мені каже, я твій вірний шлях, іди за мною завжди і будеш в небесах. Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим. Маленька я овечка, я іду за ним, стежкою вузькою, місто Єрусалим.
Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині.
Є?
Сьогодні наші донечки будуть читати історію з татом про овечку.
І що прочитати? Так.
Це Діночкина улюблена історія, і вони сьогодні записали пісеньку, яку вона дуже любить, і вирішили ще прочитати їм цю історію і поділитися з вами.
Да. Що це за овечка така?
Вашим діткам, я думаю, теж буде цікаво.
А яка вона послушна була? Ні. А послухаємо історію, що з овечечкою сталося. В одного пастушка було скільки овечок?
То.
Сто овечок. І вони всі були хороші, слухняні, гарненько слухались пастушка, да? І одненька овечка, і всі слухалися, да? Але одного разу одненька овечка вирішила собі. Хм, а чого я маю слухати пастушка? Чого він мені завжди каже, туди не йди, таке не роби, туди йди, да? Думає овечечка, напевно, мені буде краще, якщо я тічу від пастушка, да?
Таке подумала і вирішила, хай ну пастушок десь піде туди, відвернеться, і я втічу. І овечка вже так наготувалася, пастушок пішов так на іншу сторону. І овечка побігла, втікла, така щаслива, весела ходить, я втікла від пастушка, тепер можу робити все, що хочу. М-м, як класно було овечки. І бігала вона, раділа, така була, так все їй добре було, да? Але потім вона біжить, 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 гуляє, бігає і не дивиться. І добігла до ями, і не бачить, не бачить, біжить, біжить і бабех! Впала в яму. А, почала плакати овечка, а, мамка болить, а. Почала кликати пастушка. А пастушок є близенько біля її? Ні, а де пастушок?
Удалеко.
Пастушок був далеко, да? Це вже він потім знайшов, да?
Отут.
А пастушок тоді був далеко, бо овечка втекла, да? Овечка втекла, і вона кликала пастушка, а пастушок чув її?
Ні.
Ні, пастушок не чув, бо вона втекла від пастушка. І овечка плакала в ямі, довго плакала, да? Довго, геть до вечора. А пастушок з овечками пішли вже додому, да? І пастушок прийшов і рахує. Один, два, три, чотири, п'ять. І так рахує своїх овечечок, рахує, рахує. Потім о, дев'яносто дев'ять. А де одна овечка? Нема. А! І пастушок залишає овечечок своїх в хліві, да, закрив їх гарненько, дав їм їсточки, взяв фонарик, взяв ліхтарик, да,
Не бо ха темно було.
взяв, темно було, да, вже вечір настав, темно стало, він взяв
Не бо ха.
Ліхтариків колись не було.
ліхтарик і таку лампу взяв, да, взяв пастушок таку лампу, взяв мотузку таку, да, крепку, сильну таку. Ліх... Ой, фонарика не було, да, ліхтарика, а що була? Така лампа, да, світила. І пішов пастушок шукати овечечку. Моя ж овечечка, де ти заблудилася? Гукає, овечко! І пішов, думає пастушок, напевно, овечка впала в яму. Пішов до ями однеї, дивиться, гукає, овечечка, ти там? Нема. Пішов до іншої, нема. Пішов ще там, дивиться, а там овечечка лежить і знайшов, а вона лежить вже плаче. Так, А пастушок каже: овечечка, я тебе знайшов. Зараз я тебе дістану і все буде добре, да? І пастушок взяв, заліз в яму, достав овечечку, да? Взяв її на плечі і поніс додому, да? Швиденько поніс додому. Овечечка.
Отут вдома.
Да, там далеко, там, бачиш, вдома, бачиш, далеко, да, бачиш, да, хата. І приніс овечечку додому, і в її була вава там така на ніжці, да? А пастушок її залікував, да? І овечечки дав їсточки, дав пити, положив її спадки гарненько. І овечечка заснула, а на другий день вона проснулася і знає вже тепер, що треба пастушка, що? Слухатись, да? Що він поганого не хоче, да? Що пастушок добренький хоче. Овечечка тепер стала найкращою овечечкою, да? Вона завжди, завжди, завжди була слухняна. І не втікала ніколи від пастушка, да? І не падала в яму вже, да? Була хороша і завжди була піс- біля пастушка, слухалась його. І вона жила щаслива тепер і всім казала: слухайтеся пастушка, да? Бо як ви підете туди, то що буде?
Вова.
Баба в яму можна впасти, да? Або вовк овечечку з'їсть, да?
Да.
Ось так. І що ми знаємо з цієї історії?
Або Або отак ми патем.
Що треба слухатись Бога,
Бога треба слухатись. Кого ще треба слухатись?
Хіх, хіх.
маму і тата?
Всіх-всіх?
Хіх.
А погано дядю слухати?
Ні.
Коли дядя каже, роби зло.
Ні.
Ні? А,
Ю.
а хорошу тьотю слухати?
Мам.
Хорошу тьотю, що каже добро робити.
А маму слухати треба? Да? А тата слухати треба? Да? Тато хоче зла діткам?
Че тата.
Ні.
Це тато?
Че тата. Че.
А тато, а тато хоче зла діткам з...
Че. Не. Не.
Ні? І Бог нас любить теж, да? А Бог любить нас?
І тут,
Мама.
О, Вава, да?
і тут три.
І вона впала на камінь, да? І Вава стала. А Бог, а Бог любить о, о, діток?
Ось Вова. Да.
Да? Ісус любить діток, да?
Да.
А дорослих любить?
Ісус любить і малих, як я.
Тато, маму?
Я, я.
<laughs> Да?
Ісус любить і малих, як я.
А кого ще любить Ісус?
Я, я.
Хіх, хіх.
Всіх, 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 да?
І малих, як я.
І хоче добра всім, да?
І веселев.
Ча, чих.
Ой, ні, всіх, всіх Ісус любить, да?
Тату, а чого тут кров?
Добренько, а зараз ми будемо що? Лягати спати.
Читати історію то.
Ще?
<laughs> Да, будемо читати історію.
О, вчительку Вільгельміну.
А потім що будемо? Лягати?
Да. Спадки.
Спадки, да?
Я ще.
Добре.
Прочитали історію вже про овечечку? Будете прощатися вже?
Да.
Махайте всім діткам пока-пока.
Пока, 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 пока.
І зустрінемося скоро знову у нових відео, да? Пока-пока, на добраніч.
Пока, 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 пока.